Історія України 8 клас, урок 3. Люблінська унія. Об'єднання більшості українських земель у складі Польщі. Що спричинило об'єднання Великого князівства Литовського та Польського королівства? Зовнішньополітичні інтереси Литви. Шлях до об'єднання Великого князівства Литовського з Польщею був доволі тривалим. Започаткувала його Кревська унія у 1385 році, метою якої було спільне подолання зовнішньої небезпеки. Тоді обом державам загрожували лицарі-хрестоносці. З другої половини 15 століття став набирати сили новий суперник Литви – Московське князівство, яке почало претендувати на українські і білоруські землі. На початку 16 століття Велике князівство Литовське у війнах з Московією втратило майже третину своєї території. Ситуація загострилася всередині 16 століття, коли розпочалася війна Московського царства проти Лівонії. Литва, що підтримувала лівонців, опинилася на межі катастрофи. Щоб уникнути цілковитого завоювання Москвою, потрібно було знайти надійного союзника. Єдиним реальним кандидатом на таку роль було Польське королівство, з яким Велике князівство Литовське вже 8 років обговорювало й укладало різноманітні угоди унії, та з яким було пов'язане спільним монархом. Попри переваги зовнішньополітичних чинників у поступовому зближенні Литви з Польщею, не можна відкидати особливості внутрішнього життя Великого князівства Литовського загалом і українських земель зокрема. Адже в обговоренні ідеї унії брали участь українські можновладці. Одні з них всіляко опиралися об'єднанню, інші навпаки підтримували його. Українські князі, у тому числі й представники роду Острозьких, уперто противилися унії, побоюючись, що після приєднання до Польського королівства втратять свої привілеї, адже за польськими законами вся шляхта мала рівні права. Литовська та українська і білоруська середня та дрібна шляхта підтримувала об'єднання, сподіваючись у такий спосіб здобути для себе більших привілеїв. Об'єднання в одну державу було вигідним не лише Великому князівству Литовському, а й Польщі. Польська шляхта прагнула розширення своїх володінь, а в самій державі вільних земель уже не було. Завдяки укладенню шлюбів, успадкуванню маєтків і наділів польська шляхта займала щодалі більше посад на Волині, Поділлі і Підляшші. Усі ж скарги місцевих землевласників на порушення привілеїв Казиміра від 1447 року, яким заборонялося роздавати землі в Литовському князівстві іноземцям, залишалися без відповіді. Через конфлікти, що виникали на цьому ґрунті, поставало питання про офіційне затвердження шляхетських надбань.
Як розгорталися події під час Люблінського сейму 1569 року? Попри взаємну зацікавленість сторін, домовленість про державну унію досягалася протягом тривалого часу та в гострих суперечках. Люблінський сейм розпочався 10 січня 1569 року. Півроку польські та литовські посли не могли дійти згоди. Представники Польщі пропонували унію, за якою Велике князівство Литовське зливалося з Польським королівством у єдину державу. Окремими в Литовському князівстві мали лишатися тільки адміністрація та судочинство. Це змушувало литовських послів чинити опір. Вони прагнули якомога повніше зберегти державну окремішність свого князівства. Проте серед литовських представників не було єдності. Князі та середня й дрібна шляхта обстоювали передусім станові інтереси, які не збігалися. Розбрат у таборі литовських представників вдало використали поляки. Коли литовсько-руські князі залишили засідання сейму і роз'їхалися по своїх маєтках готуватися до воєнних дій проти Польщі, польський король Сигізмунд II Август, спираючись на підтримку дрібної та середньої шляхти, у березні та травні 1569 року видав універсали про приєднання Підляшшя й Волині до Польського королівства. За універсалом місцева шляхта зрівнювалася в правах з польською. Наступний королівський універсал проголосив приєднання до Польщі Київщини й Брацлавщини. Рішучі заходи Польщі змусили литовських магнатів повернутися за стіл переговорів. Уболіваючи за цілісність своїх маєтків, литовські князі погодилися на унію і не виступали проти того, що українські землі передавалися польській короні. Українські князі також звели свої вимоги до мінімуму: свободи віросповідання, непорушності місцевих звичаїв та вільного користування рідною мовою. 1 липня 1569 року Сейм виніс ухвалу про унію двох держав – Великого князівства Литовського та Польського королівства. Нову державу, Річ Посполиту, утворену внаслідок унії, мали очолювати єдиний король, спільно обраний і коронований як польський король і як Великий князь Литовський, та спільний сейм. Угоди з іншими державами належало укладати від імені Речі Посполитої. Литовська, українська, білоруська і польська шляхта зрівнювалася у правах та отримувала право на землеволодіння по всій території Речі Посполитої. Ліквідовувалися митні кордони. Литва зберігала певну самостійність, право й суд, адміністрацію, військо, скарб. Гарантувалося збереження руської мови в публічній та діловій сферах. Які зміни відбулися в українських землях після Люблінської унії?
Унаслідок Люблінського сейму більшість українських земель було об'єднано в складі Польщі. У Польщі на українських землях стало 6 воєводств: Руське із центром у Львові, Белзьке – Белз, Поділля – Кам'янець, Волинське – Луцьк, Брацлавське – Брацлав, Київське – Київ. Їх очолювали призначені урядом воєводи. Вони керували шляхетським ополченням, головували на місцевих сеймах і наглядали за діяльністю шляхетських земських судів. Згодом у складі Польщі у 1635 році було створено ще одне українське воєводство – Чернігівське. Воєводства поділялися на повіти. Винятком було Руське воєводство, яке поділялося на землі, а ті, у свою чергу, на повіти. Скасування міждержавного кордону сприяло активному переселенському рухові. На Волині Київщину рушила галицька шляхта, яку вабила служба при княжих дворах. Простолюд переселявся на незаселені терени Брацлавщини та Київщини, що сприяло їх господарському освоєнню. Невпинно зростала кількість міст. Протягом останньої чверті XVI – першої половини XVII століть у Київському воєводстві з'явилося близько 200 міст і містечок, у Брацлавському – близько 100. За перше поунійне десятиліття на Волині виникло близько 50 містечок, а до середини XVII століття ця кількість зросла до 180. Багато міст мали магдебурзьке право, що сприяло пожвавленню ремесла й торгівлі. Закладання нових міст на південно-східному прикордонні супроводжувалося будівництвом оборонних замків, які відігравали важливу роль у захисті від нападів з Криму. Чисельність населення на південно-східних територіях до першої половини XVII століття зросла у 20-30 разів. На колишніх напівпорожніх прикордонних землях Київщини та Брацлавщини мешкало близько мільйона людей. Через Польщу в Україну проникли ідеї відродження, реформації та контрреформації. Набувала поширення західноєвропейська система освіти. Не маючи власної вищої школи, українці навчалися в європейських університетах, прилучаючися до наукових і мистецьких традицій. Хвиля західноєвропейських культурних впливів не поглинула споконвічних традицій. Нове і старе в українській культурі мирно співіснувало. Саме тому культурне життя в Україні другої половини XVI – першої половини XVII століть визначають як національно-культурне відродження. Водночас Люблінська унія сприяла поширенню польського землеволодіння, що супроводжувалося пришвидшенням закріпачення селян, укладненням соціальних стосунків, загостренням релігійної ситуації через поширення католицизму. Один з найістотніших негативних наслідків – ополячення української шляхти.